Ось так у селі Костенів, що на Львівщині, прощаються із радянським минулим. Цього разу під декомунізацію пішов пам'ятник невідомому солдату. На його підніжжі красномовні комуністичні написи: «Загинули від рук українських націоналістів» та «Погибшим в боях за радянську батьківщину». Віктор Візний – місцевий фермер та ініціатор повалення пам'ятника. Чоловік узяв свою техніку та людей, аби покінчити із пережитками минулого у рідному селі.
Написано «загинули від рук українських націоналістів», тобто Української повстанської армії. І чисто логічно брати і розсуджувати, що зараз в нашій країні проходять кардинальні зміни, декомунізація, і саме в Львівській області, саме в цьому селі, де я проводжу підприємницьку діяльність, ну, я цього бачити не хотів.
Мешканці Костинова жартома називали пам'ятник невідомому солдату Альошкою. Кажуть, декомунізувати радянщину просили місцеву владу вже давно. Однак щоразу з'являлись нові причини для відмов.
Що зніміть нам того Альошу, він, взяли, ми йому меч помалювали, бо він воює вже з нами, ми йому взяли вапном меч помалювали. І він отам стоїть нам, і з тим в кірзових сапогах з мечом над нами стоїть. І коли в село йдуть, тут поправлю службу Божу до своїх воїків.
І тому
І тому <laughs> батярові.
Наступним після Альошки попрощаються з радянським пам'ятником матері батьківщині і у сусідньому селі Брюховичі.
Від початку року 2023-го впало близько 25 таких монументів. Про деякі ми знаємо завчасу, деякі вже громади самі скинули. Є такі активні громади, які справилися найпершими.
Станом на лютий 23-го у Львівській ОВА повідомили про 180 радянських пам'ятників, які залишились на території області. Усіх їх обіцяли декомунізувати до кінця року. Валерій Биць, телеканал НТА.